Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали ще вчора. Дональд Трамп виступив на брифінгу у Вашингтоні на тлі американського прапора. Він говорив не лише про внутрішні реформи. Головне пролунало всередині виступу: оголошення нового пакету військової допомоги для України, в списку озброєння радарні системи, електронні модулі, високоточні компоненти для безпілотників. В Кремлі спочатку зробили вигляд, що нічого не сталося. Але вже вранці в Москві лунали вибухи. Чи було це збігом? Навряд, це була синхронізація, в якій слова стали тригерами дій. Пише Топор Помсти. Промисловий кластер на південно-східній околиці столиці офіційно носив назву комплекс автозапчастин, гігантські ангари із сірими воротами, охоронці без знаків, внутрішня система відеоспостереження без підключення до публічних мереж. Для простого москвича це ще одна логістична точка. Для тих, хто знав, це духа до комплектації дронів типу «Ланцет». Тут збирали фінальні конфігурації, привозили з різних частин Росії готові корпуси, акумулятори, модулі наведення. Тут усе з'єднували, звідси дрони потрапляли до військових частин в Воронезькій, Ростовській областях. Протягом останніх місяців там помітили активність. Часті нічні навантаження, рейси без маркування, посилена охорона і сигнал радарів, що виявили незвичну радіочастотну активність в межах промзони. Декілька незалежних джерел Москви повідомляли про специфічний запах, суміш пального, пластику, металу. Дехто жартував: у нас завод смерті під боком, але ні сьогодні стало не до жартів. Близько годину тому над районом з'явилися незрозумілі об'єкти, висота низька, швидкість надзвичайна, радари не вловили, ППО мовчала, три цілі, жодної не збили. Перше влучання в секцію складу, де зберігалися батареї, зарядні системи, вибух був миттєвий, вогонь, вибухова хвиля, уламки, все сконцентровано в одному імпульсі. Через 20 секунд два наступні удари, один в дах ангару, другий в тильну частину, де, за даними розвідки, зберігалися оптичні модулі. Пожежа тривала 40 хвилин, вогонь було видно з чотирьох сусідніх районів, спецслужби блокували квартали, а з місця події почали вивозити тіла, частина персоналу не встигла евакуюватись. Ще більше людей отримали поранення через обвал стін. Всередині залишились десятки дронів, багато з яких вже мали бути відправлені на фронт. Тепер вони чорні скелети на фоні згорілої цегли. Телеграм-канали мовчать, офіційні ЗМІ видають стандартну формулу: пожежа через коротке замикання, але місцеві вже публікують відео. У кадрі хакерське ехо, яке видає саме реактивні дрони, звуки не схожі на падіння уламків, це чіткий координований удар. Вечором ситуація ускладнилась, у місті розпочались проблеми з світлом. Місцева електропідстанція, яка живила з головного виробництва, вийшла з ладу, відмовили камери, припинилась робота системи спостереження. Внутрішні джерела повідомляють про розслідування, яке було розпочато одразу ж. Версію атаки безпілотників розглядають першою ФСБ нарада. За словами інсайдерів, обговорюється питання, як дрони могли пройти непоміченими через кілька кілець охорони. Одночасно в Києві неофіційно з'явились коментарі. Один з представників спецпідрозділів сухо заявив: ми не коментуємо події на РФ, але ми завжди уважно слідкуємо за об'єктами, які можуть загрожувати Україні. Ці слова більше сказали, ніж промовчали. Це не просто атака, це демонстрація точності. Дрон пройшов непоміченим, знищив саме те, що потрібно, без зайвого розголосу, без супроводу, без помилок. Сучасна війна не на лініях фронту, вона у вікнах заводу, кабелях, логістичних центрах. Кожен подібний удар – це новий параграф поразки для агресора. Якщо вчора оголосили про допомогу, сьогодні вже палали склади, то питання, чи це збіг, більше не стоїть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.